По энергетике, что зимой у них только 8 часов в день будет свет. И это в лучшем случае. А я считаю, что это самый минимум, который они должны заплатить.
Ой, а що сталося? Що з обличчям, а? Невже Вітязєва настільки сильно відчуває, що це літо буде спекотним для окупантів, що взялася заспокоювати свою невибагливу публіку розповідями про те, що нам, українцям, буде ще гірше? Не все спокійно і у Кремлі. Путін вже почав боятися навіть своєї тіні. І я знайшла кадри, які це підтверджують. Зараз все покажу. Бо ви дивитеся проєкт «З дна постукали», а я Інна Набок. І я знову сьогодні готова розповісти вам, чому Ерефія – це територія рабства, яка котиться слідом за російським кораблем.
Про эту концессию говорили, все кивали головой, должны были в январе, в феврале, в марте, там, ну и так далее, представить какие-то планы, в итоге ничего нету. Все друг на друга показывали пальцем, там, что у них экономистов толковых нету. Но я думаю, что и у нас в правительстве тоже, в принципе, не существует, исходя из той ситуации, которая есть.
Але щоб не забігати наперед, давайте про все за порядком. Отже, як ви вже почули на початку, пропагандистка Вітязєва вважає, що українці мають заплатити за своє небажання капітулювати. Ось, будь ласка, її нещодавня цинічна заява.
Любому, даже самому ангельскому терпению приходит конец. Вот очень хочется. Вот просто, знаете, вот весь мир в труху. Но я понимаю, что именно этого от нас и добиваются. Поэтому в первую очередь, конечно, страдать будет Украина. У них по сколько часов света нету? Пока по 8, а им же прогнозируют их эксперты по энергетике, что зимой у них только 8 часов в день будет свет. И это в лучшем случае. А я считаю, что это самый минимум, который они должны заплатить за свою поддержку, за свое молчание, за свое попустительство. Ведь посмотрите, что там творится. Какой ад там происходит. Но при этом, кроме вот локальных каких-то стычек, причем именно женщин зачастую отбивающих вот мужчин от ТЦКшников, мы больше ничего не видим.
Та найцікавіше у всій цій історії це те, що поки Вітязєва пропонує бомбити українців ще сильніше, щоб ми всі з вами залишилися без світла, то гуманітарна катастрофа назріває зовсім не у нас. Ось це так сюрприз для московитів.
Друзья мои, добрый день. Сегодня такая нехорошая новость, что жители Борзи собрались объявлять голодовку. Я бы хотел Попросить все-таки борзян этого не делать. Сегодня не то время, когда идет специальная военная операция. Но есть те моменты, которые, наверное, надо четко осветить.
Ох і поворот. І знову таки хочеться запитати, а що з обличчям, а? Тільки вже у алкодепутата Федерації Гурульова, який переконаний, що без світла та тепла взимку будуть саме росіяни, а не ми.
Предельно понятно, что ситуация в жилищно-коммунальном хозяйстве региона складывается крайне непросто, но сегодня она критическая. И касается не только Борзи, это касается больших, ну, малых городов, в том числе там Могочи, Нерчинска, Чернышевска, Петрова-Забайкальского, да и других, Даурии тоже. Там, где на сегодняшний день ситуация практически аварийная. И есть несколько моментов, на которые надо обратить внимание. Первое, самое главное, то финансирование, которое выделено, 200 миллионов рублей, оно не то что проблему не решает, оно вообще ни на что не влияет. И 8 миллионов, к примеру, на Борзе, то же самое. Дополнительные 45, которые придут не раньше августа, они тоже не переломят ситуацию, потому что потребность минимум в 3 раза больше на сегодняшний день для того, чтобы Борзя прошла нормально отопительный сезон следующий. На сегодняшний день предельно понятно, одного котла не хватает Чернышевску, это более 10 миллионов рублей. Одного большого котла вообще не существует. Петров-Забайкальский, это более 100 миллионов рублей. В Могоче такая же ситуация. Но при этом надо понимать, кто этим делом будет заниматься, потому что компания «Заптек» сегодня находится в непонятном состоянии, у нее счета заблокированы, арестованы, у нее долги более 700 миллионов рублей за уголь Приаргунскому горно-химическому объединению. И мало понятно, как все это будет происходить дальше. То есть вообще, в принципе, решения нет.
Рішень нет. Вірніше, не було, немає і не буде. Тож, поки пропагандисти закликають до геноциду українців, а Путін витрачає трильйони на війну в Україні, громадяни його країни оголошують голодування через тотальну байдужість влади.
И про эту концессию говорили, все кивали головой, должны были в январе, в феврале, в марте, там, ну и так далее, представить какие-то планы, в итоге ничего нету. Все друг на друга показывали пальцами, там, что у них экономистов толковых нету. Но я думаю, что и у нас в правительстве тоже, в принципе, не существует, исходя из той ситуации, которая есть, экономистов толковых. Поэтому что надо сделать, самое главное, на сегодняшний день? Ну, наверное, губернатору принять какие-то решения для того, чтобы это было. Во-вторых, наверное, надо ехать в Москву и говорить, что ну да, у нас такая ситуация сложилась. Мы привыкли докладывать хорошее, надо докладывать она не очень хорошее, что бывает, что горим. Вот сейчас мы мерзнуть собираемся, но еще, правда, не топило сильно. Но, тем не менее, надо говорить правду. Почему так случилось, тоже надо правду говорить, из-за тарифной политики.
Адже подалі від Москви, ну, в регіонах, забутих і Богом, і Путіним, ситуація насправді плачевна.
Бо ті, хто хотіли заморозити Європу, ось вже другий рік поспіль не можуть зігріти навіть себе. І зважаючи на те, що бункерний планує нарощувати ВПК Росії, а не дбати про її громадян, то сміливо можу сказати, що грошей у бюджеті Федерації для вирішення проблем, про які бовкнув зайвого Гурульов, не знайдуть. Тому ми ще побачимо, хто взимку сидітиме і без світла, і без тепла, і без води. Тим часом сам Путін продовжує подорожувати, тобто відвідувати найбільш ізольовані країни світу. Ну і намагається демонструвати спокій та впевненість. Але якось не дуже це виходить у цього нікчемного маразматика, бо параноя його вже помітна на кожному кроці. Ось він вперше із початку повномасштабної війни почав літати на території Російської Федерації у супроводі винищувачів. Також з'явилися кадри з Якутська, на яких видно як мінімум один винищувач, який супроводжував борт номер 1. А ось він вже боїться першим сідати в авто до Кім Чен Ина в КНДР. Зверніть увагу, спочатку бункерний пропонує першим сісти в машину очільнику Північної Кореї. Коли ж той наполягає на тому, щоб це Путін сідав першим, російський диктатор все ще боїться сам опинитися в автівці. Дійсно, а раптом що? І знову потім шукати двійника знадобиться. Тож Путін навмисне затягує час, починає роздягатися, щоб дочекатися, поки в авто сяде Кім Чен Ин. Давайте ще раз глянемо. Але при всьому цьому на прес-конференціях в рамках цього візиту ця нікчемна потвора намагається переконувати всіх у тому, що він великий правитель, який нічого не боїться, особливо санкцій.
Продолжим противодействовать самой практике санкционного удушения как инструмента, который Запад привык использовать в целях сохранения своей гегемонии в политике, экономике и других сферах. В этом контексте отмечу, что инспирированный США и их союзниками бессрочный ограничительный режим Совета Безопасности ООН в отношении КНДР должен быть пересмотрен.
Ой, як кажуть самі ж раби Путіна, чия би корова мовчала, а твоя мовчала. Бо, як чуєте, бункерний скаржиться на постачання західними країнами зброї до України, ну, для нанесення ударів по території Росії. Ну і за його словами, це є грубе порушення взятих на себе західними країнами обмежень, а власне у межах різного роду міжнародних зобов'язань. І при цьому сам Путін порушує міжнародне право та наносить удари по Україні, стираючи з лиця землі цілі українські міста та села. Ось, приміром, так сьогодні виглядає місто Вовчанськ.
Тож максимально абсурдними є заяви Путіна про те, що інші країни порушують норми міжнародного права і чинять бодай якийсь тиск на Росію і КНДР, коли насправді і Російська Федерація, і Північна Корея несуть загрозу іншим країнам.
Россия и Корея проводят независимую и самостоятельную внешнюю политику и не приемлют язык шантажа и диктата. Мы выступаем против практики применения политически мотивированных санкций и ограничений. Эти нелегитимные действия лишь расшатывают мировую политическую и экономическую систему.
Крім цього, важливий тут ще один момент. Така заява Путіна насправді свідчить про те, що він дуже занепокоєний тим, що афішування співпраці Росії з Північною Кореєю може посилити санкції і поставити під загрозу наявні схеми їх обходу. Ну а цього бункерна міль дуже боїться, повірте. Тобто припинення співпраці з КНДР або неспроможність Північної Кореї допомагати Кремлю у війні з Україною. І це зараз, так би мовити, ахіллесова п'ята Путіна. Тож, звісно, це неабияк виводить його з рівноваги. Особливо на фоні того, що Збройні сили України продовжують отримувати західну зброю. Тому, звісно, бункерний клянчить зброю в Кім Чен Ина, тобто поїхав підписувати угоди з Північною Кореєю.
Подписанный сегодня договор о всеобъемлющем партнерстве предусматривает в том числе оказание взаимной помощи в случае агрессии против одного из участников этого документа. Обращаю внимание на заявление Соединенных Штатов, других натовских стран о поставках высокоточных систем вооружения большого радиуса действия, самолетов F-16 и другого высокотехнологичного вооружения, техники для нанесения ударов по российской территории. Да, собственно, это не только заявление, это уже и происходит. И все это грубое нарушение взятых на себя западными странами ограничений в рамках различного рода международных обязательств. В этой связи Российская Федерация не исключает для себя развитие военно-технического сотрудничества с Корейской Народно-Демократической Республикой в соответствии с подписанным сегодня документом.
Як бачите, недаремно кажуть: хочеш миру, готуйся до війни. Бо правитель Росії Владимир Путін і північнокорейський диктатор Кім Чен Ин підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Він, до речі, передбачає надання взаємної допомоги в разі агресії проти однієї з цих країн. Та й КНДР то зацікавлені у співпраці з Ерефією. І, зрештою, не забувайте, Як заявив міністр оборони Південної Кореї Ши Вон Сік, Пхеньян міг поставити Росії до 5 мільйонів снарядів та десятки балістичних ракет. На його думку, Путін попросить зараз ще більше зброї, яка може бути поставлена в обмін на військові технології для шпигунських супутників, танків і літаків.
Им действительно выгодно сотрудничество с Россией, и они готовы ценить эту выгоду.
В свою чергу, щоб вислужитися перед бункерним, Пхеньян прикрасили його портретами та російськими прапорами. Цікаво, їм самим не бридко? Хоча чому я дивуюся, якщо пропагандисти від всього цього, що там відбувається, в екстазі? Як вам таке?
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Узнаете, именно эта мелодия сейчас здесь звучит на площади Ким Ир Сена.
Ага, саме так. Ох і коротка пам'ять у цих кремлівських блазнів. Я просто пригадала ось це відео.
Первое в истории человечества прямое включение из КНДР. Я очень надеюсь, что оно не сорвется. Я сейчас действительно в Северной Корее, в самом сердце Пхеньяна. Здесь уже полночь, первый час ночи, поэтому за моей спиной так мало людей. Тем не менее, как вы можете обратить внимание, вопреки бесконечным слухам и спекуляциям, в Северной Корее есть интернет, рядом со мной не стоит товарищ майор, наши действия вообще никто не контролирует, людей мало лишь потому, что народ уже спит, на улице совсем темно, и там людей не осталось. Еще раз скажу, первый час ночи. Нам в какой-то момент сказали, что для того, чтобы тщательно контролировать наши действия, каждому журналисту дадут спецповязку для того, чтобы видеть, что он делает, и каждый северокореец понимал, что это иностранец, но нет.
Як бачите, як завжди, брешуть, брешуть і ще раз брешуть, створюючи ілюзію того, чого насправді не було і не буде. Вам же дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. І нагадую, з вами була я, Інна Набок. Ну а хто знову чи вкотре постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу у наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, донатьте на Збройні Сили України і побачимось!